Я б хотів би ще про інше проговорити. От я почав говорити про сіру зону, так? Сіра зона – це що таке? Це значить, це територія, якої немає перспектив, звідки люди їдуть. От військовим шляхом ми захистили, так, свої кордони. А зараз хочуть зробити так, коли розпилюють арматурний завод, так щоб взагалі в нас ця сіра зона економічна була. Щоб хлопці, які повернуться з фронту, в них не було роботи. Це десь 600 робочих місць, на хвилиночку. 600. Це люди прийдуть з фронту, їм треба десь працювати. Добре, вони там метал так пиляють якийсь, під час війни вивозять. А що з котельнею будуть робити? Котельня, яка знаходиться на території, вони хочуть потім підвищити тарифи в десятки разів, для того, щоб вона потім чи не працювала вона, чи вони хочуть цілий мікрорайон залишити без опалення. Що з цим будуть робити? Тому я вас закликаю об'єднатися по цьому питанню. Ми повинні захистити права законні мешканців на те, щоб вони продовжували отримувати комунальні послуги.